Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. Наше сьогоднішнє відео стане у нагоді тим, хто любить подорожувати, але почувається невпевнено, якщо хоче щось запитати. Або якщо ви почали вивчати англійську та хочете поповнити свої знання з теми travelling. Тому залишайтесь із нами і дізнайтесь багато корисних фраз. А ще ми підготували невеликий бонус у кінці відео. Почнемо? Отже, перш ніж ми перейдемо до конкретних фраз, давайте розглянемо ключові поради щодо спілкування англійською під час подорожей. По-перше, зосередьтеся на практичній лексиці. Вам потрібно знати слова, пов'язані з транспортом, житлом, їжею та покупками. Це ваш базовий набір для виживання в англомовному середовищі. По-друге, попрацюйте над вашою вимовою. Правильна вимова – це ключ до того, щоб вас розуміли. Зверніть особливу увагу на звуки, яких немає у вашій рідній мові. Третє. Вивчіть числівники та дати. Це допоможе вам розуміти ціни, розклади або робити бронювання. Четверте. Освойте базову граматику. Вам не потрібно знати всі тонкощі, але розуміння простих часів та конструкцій буде дуже корисним. П'яте. Навчіться ставити запитання. Це ключова навичка для отримання інформації та допомоги під час подорожей. Шосте. Вивчіть основи вічливості. Знання, як правильно привітатися, подякувати та попрощатися, допоможе вам створити гарне враження. І нарешті, не бійтеся робити помилки. Пам'ятайте, головне – це комунікація, а не ідеальна граматика. У наступній частині відео ми розглянемо конкретні фрази, які будуть корисними під час різних ситуацій у подорожі. Почнемо з фраз для привітання та прощання. Hello, good morning, good afternoon, good evening, goodbye, see you later. Наступні вічливі фрази допоможуть отримати необхідну інформацію. Excuse me, can you help me? Where is the nearest? How much does it cost? I don't understand. Could you repeat that, please? Далі ми розглянемо корисну лексику для типових ситуацій під час подорожей, наприклад, для пересування транспортом. I would like a ticket to. How do I get to? Is there the right bus train? What time does the bus train leave? How much is the ticket to? Where is the bus train station? Для подорожі літаком зверніть увагу на такі фрази. Where is the check-in counter? Can I see a passport and ticket? Do you have any luggage to check in? Where is the boarding gate? What is the flight number? How long is the flight? Where is the baggage claim area? Якщо ви зупинилися у готелі, для спілкування можуть знадобитися такі фрази. I have a reservation under the name. Can I check in, please? I need a room for one or two night or nights. What time is check-out? Is breakfast included?
Can you call me a taxi, please? Where is the nearest restaurant? У разі, коли ми вирішили піти у кафе або ресторан, то запам'ятайте наступні вирази. Can I have the menu, please? I would like to order. Could I have the bill, please? What do you recommend? Is there a vegetarian option? Can I have some water, please? Ми сподіваємося, що наступні фрази вам не знадобляться, але тим не менш важливо вивчити фрази для екстрених ситуацій. I need help. Call the police ambulance. I'm lost. I need a doctor. Where is the nearest hospital? I have lost my passport. Використовуйте ці фрази у своїх подорожах, і ви побачите, як швидко ваша впевненість у спілкуванні англійською зросте. Але варто не просто запам'ятати цю лексику, але й отримати реальну практику. І це доступно не тільки під час подорожей, але й на заняттях в нашій школі EnglisHouse. Ми запрошуємо вас на групові та індивідуальні заняття. У нас є курси для дорослих та дітей. Заняття можуть проводитися як локальним викладачем, так і носієм мови. Все, що вам потрібно зробити, це перейти на наш сайт englishouse.ua та залишити заявку на навчання. А наш менеджер якомога швидше з вами сконтактує та надасть повноцінну консультацію з будь-яких питань. А пригадуйте, що ми говорили про приємний бонус. Ми даруємо промокод SUPERЮЛЯ, за яким ви можете отримати одне заняття безкоштовно. Якщо ви дізналися багато корисних фраз сьогодні, то підтримуйте це відео вподобайкою та підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за нашими новими відео. З вами була школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. Всім па-па!